Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Сьогодні у нас 4 серпня і ми знову знаходимося на Луцькому авторинку для того, щоб підібрати автомобілі для наших клієнтів. Приїхали сюди в складі трьох людей для того, щоб підібрати такі автомобілі, як Renault Megane третього покоління, Renault Scenic також третього покоління і автомобіль, який ми не підібрали минулого четверга, з бюджетом до 6,5 тисяч доларів. Без різниці: бензин, дизель, універсал, хетчбек, седан, автомат чи механіка. Друзі, тож не гаємо час і приступаємо до пошуку і підбору автомобілів. Поїхали!
Yo, this shit OP.
Ми зараз приїдемо, ми на яму і назад.
Що, дві машини, да?
Да. Ви їдете?
Та, звісно.
Ну бля.
Хто це так запаркувався цим міганом?
Я?
Як виїхати тепер? Шеф, треба пристьовуватись, ну йо-моє.
Конечно.
І так, друзі, 4 серпня. Перший автомобіль, який ми сьогодні підібрали, у нас Peugeot 308. В хорошій, я б сказав, предмаксимальній комплектації. Є все, крім шкіряного салону. Автомобіль у нас 2008 року випуску. По кругу без жодного підкрасу. 1,6 простий бензиновий MPI двигун.
Автомобіль 2008 року і ціна 5450 на віддачу. Автомобіль у нас має панорамний дах, двохзонний клімат, п'ятиступочку, шкіряний руль, 240, вроді би 5 тисяч пробігу, є виписки, тюфи, машина з Германії. В досить непоганий стан та комплектація. Восьмий рік, по кругу без жодного підкрасу, на легкосплавних дисках, на літній резині. Восьмий рік, 5450 на віддачу. Автомобіль придбали для людей, які минулого четверга не купили машину. Приїхали через тиждень і забрали ось такого красунчика в хорошому стані та комплектації, без жодного підкрасу на передніх та задніх парктроніках. І власник скаже пару слів.
Дуже дякую.
Все, будь ласка.
Все сподобалось.
Будь ласка. І п'ятьорік. А і жадний продавець. Другий автомобіль, який ми сьогодні придбали, у нас Renault Scenic, автомобіль 2010 року на українській реєстрації. В більш-менш такій простій комплектації, на легкосплавних дисках, зимова резина, точніше всесезонка у нас. Машинка у нас без жодного підкрасу. На простому поліуретановому рулю є двохзонний клімат-контроль, є круїз-контроль, шестиступка, електроручник, є навігація, 240 пробіг і 4 склопідйомника. По кругу у нас без жодного підкрасу, підкрашена тільки оця частина автомобіля. І в принципі все. Українська реєстрація, 10 рік, 6700, ціна на віддачу. 1,5 дизельний двигун. І власник скаже пару слів.
Тачка огонь, все супер, проверили все от турбины до компьютерной диагностики, все потыкали, все углы, поэтому, ну, все четко, все норм.
Все.
Очень сильно понравилось.
Завжди, будь ласка. Автомобіль підбирав Андрій, один із наших главних експертів по Львівській області. П'ятюрик. Так, перевірили документи. Зараз люди забирають сертифікати і їдуть додому. По документам повний порядок. Виписали договір купівлі-продажу, зробили сертифікат. Зараз люди забирають сертифікацію і їдуть додому. Все. Ура!
Дякую.
Так, зараз зробимо діагностику автомобіля. Подивимось пробіг, форсунки, турбіни, сажеві фільтри, зробимо тест-драйв, перевіримо документи і будемо приймати рішення.
Що ви, може, на Київ з нами поїдете? Не хочете? Завеземо вас в Ірпінь, покажемо наші новостройки. Так що нирнем? Та ні-ні-ні, там ступеньки. І так, знизу у нас повний порядок. Зараз перевіряємо VIN-код автомобіля, їдемо до нотаріуса, робимо витяг і доручення і ставимо машину на облік. Тут у нас основний VIN-код. Ззаді у нас на задній стоїчці дублююча наклейка. Перевіряємо VIN-код. І третій VIN-код у нас на лобовому склі. Якби він плюс-мінус ніякої ролі не грає, але теж перевіряємо його. 26 510. Повний порядок. Також придбали ось такий цікавий Меган в жирній комплектації. У нас адаптивна ксенонова оптика. Машина по кругу без жодного підкрасу, має передні і задні парктроніки. Комплектація Bose. Є у нас датчик контроля полоси. У нас оригінальні диски. Тормозні диски мають мінімальні сліди зносу, там приблизно 3-4 мм. Резина у нас літня, 19 рік. Ззаді також літня 20-го року Michelin. У нас оригінальні всі вікна, включає лобове скло 12-го року. В нас, значить, комбінований кожаний салон, електроручник, чорна панель. Є українська карта, вже все прошито. Шкіряний мультируль оригінальний. Машина з Голландії, у нас 260 рідного перевіреного 100% пробігу. 4 склопідйомника, електроскладаємі зеркала і 81 кВт має даний автомобіль. Клімат заправлений, працює добре. Авто на українській реєстрації. В нас тут є шторка, не продана на OLX за там 70 грубо доларів. Є нова запаска, домкрат.
Автомобіль без жодного підкрасу. В жирній комплектації, має панорамну кришу, люк, безключовий доступ, панорама, люк, два ключа, старт-стоп. Ну, в такій жирненькій, хорошій, класній комплектації. Рідко попадаються в такій комплектації автомобілі на ринку. Є все, крім підігріва сидінь. В принципі, все. У нас 12 рік і ціна 9100 на віддачу. По кругу без жодного підкрасу. І власники скажуть пару слів.
Все супер, все класно. Ми дуже вдячні.
Порядок повний. П'ятьорік.
Дуже вдячні.
Все, будь ласка. Ну що, друзі, ось такі автомобілі ми сьогодні підібрали разом з вами. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити пальці вгору та обов'язково писати коментарі. Також не забуваємо про дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. Друзі, всім гарного та продуктивного дня. Перемога обов'язково за нами. До наступного четверга.